А мені треба бігом щось на сорок гривень.
Бігом?
Бігом!
Куда?
Ні, ну ми йдемо чи ні?
А чого ви спішите так?
То що я спішу?
Ой.
Бігом!
Ой, та йду. Де?
На сорок.
Ну, тут трошки більше.
На сорок гривень, я сказала.
Ні? Та ні.
сорок гривень?
А, чуть-чуть більше. М?
Ну я ж сказала на сорок.
Я думала, ви можете доплатити ще.
Черв'яки за сорок гривень?
Ну, це трошки менше, ніж відро.
Це скільки?
Третинка.
Ні, ну мені треба щось нормальне.
Во, ні?
Та не хочу я це.
Ой, ви, ні?
За сорок гривень.
Е, трошки більше.
Ну я ж сказала, на сорок, в мене тільки сорок є.
А, вам сорок надо. То чого ви зразу не сказали? Тут сорок, сорок. Треба сказати, мені надо щось на сорок. Даю. Так?
сорок гривень.
сорок.
Ціла упаковка.
Ціла упаковка.
Хеппі Світ.
Happy Sweet. тридцять штук.